Ну, а в США тим часом зізнались, що не будуть відстоювати відновлення суверенітету України. Ну, про це, примір, принаймні в ефірі Sky News заявив радник президента США з нацбезпеки за часів першої каденції Трампа Джон Болтон. Він зазначив, що Владимир Путін отримав від Трампа набагато більше поступок, аніж Володимир Зеленський. Разом з тим Болтон вважає, що кремлівський диктатор у своїх спробах отримати ще більше може втратити довіру американського президента. Нагадаю, що, власне, оця така гучна заява, що в США від, там, від суверенітету України підтримки відмовились, це, ну, все ж таки, це колишній чиновник е, колишньої адміністрації Дональда Трампа, тобто він працював з нинішнім президентом ще під час попередньої каденції. Це важливо е, знати, тобто це експертна думка, але, ну, не заява чинного чиновника. А Велика Британія тим часом рішуче налаштована підтримати мир в Україні. Про це заявив спікер Палати громад парламенту Ліндсі Гойл під час виступу на е, Буча Саміт. Він також підтвердив, що Британія готова розмістити своїх військових в Україні на невизначений термін. За словами Ліндсі Гойла, парламент Великої Британії дуже добре розуміє, що якщо впаде Україна, то впаде і Європа. Так, ну і далі, друзі, до наших, скажімо так, зовсім близьких реалій, до столиці, до столичних новин. В Києві від завтра зміниться швидкісний режим. На чотирьох ділянках його збільшать і дозволять їхати до вісімдесяти кілометрів на годину. Про це повідомили у Київській міській держадміністрації. Тож, від першого квітня їхати зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину можна лише на набережному шосе від Поштової площі до Наддніпрянського шосе. На проспекті Романа Шухевича, на ділянці від Північного мосту до вулиці Оноре де Бальзака і також на проспекті Степана Бандери від Йорданської до Північного мосту. Ну і на вулиці Набережно-Рибальській лише у напрямку від Електриків до Гаванського мосту. Діятиме це нововведення до першого листопада.